Ну тоді йдіть звідси.
Звісно, маєте право. Так дайте запит
Записуйте.
Ні, дайте офіційний запит.
офіційно, письмово, а не усно.
А
Це ви мені?
Людина, да, я можу,
це яким законом?
Хто?
а може людина
А це яким законом? А
А ви хто мені тут
запам'ятає. А яким
це яким законом?
диктувати?
законом написано, що ви маєте сразу отримати відповідь?
А це яким законом передбачено, що я не мав права дати інформаційний запит усно?
А яким законом написано?
Скажіть мені, будь ласка. Ви комунальщик?
Хто відмінив цей закон?
Я комунальщик.
Займайтеся свою роботу.
Ідіть на
Я займаюся роботою.
Ні,
Я прийшов на
роботу, на роботі своє місце.
минуточку, давайте
роботу.
От сидіться.
ви спокійно говорите.
Я прийшов на роботу.
Алло.
Це ваше?
Да?
Ні.
Алло, да, зайняв місто тут за столом і не дає нам реалізувати своє конституційне право.
Будь ласка, будь ласка, у вас є відео, на відео є запис.
Будь ласка, запишіть виклик, я вас чекаю.
Дайте, будь ласка, офіційний запит.
Да, слухаю вас. Це ратуша.
Ви хто?
Ратуша, міська ратуша.
Керівник комунального підприємства Роман Вячеслав.
Так.
Це місто Мукачево,
Прийшов у нас.
А чого ви нам вказуєте, що ми маємо робити?
ратуша, кабінет
Скажіть мені, будь
Так
головного
ласка.
дайте запит, що, якщо вас
архітектора. Будь ласка, роблю сюди виклик.
Я подавав.
інтересує. Не мішайте працювати.
Може, в мене така інформація, яка не має.
Да. Ви хто?
Дайте запит.
Чому ми ж до вас не
Я.
І письмово отримайте.
прийшли? Ми ж до вас не прийшли. Ми зараз прийдемо до вас.
У нас нарада, у нас має бути, мені треба працювати. А ви мішаєте, да.
А, у вас зараз нарада? У вас нарада?
А ви мішаєте працювати.
Покажіть, будь ласка, розпорядження про скликання наради.
А у нас а що це має бути?
У нас нема розпорядження.
Тобто у вас наради проводяться без розпорядження?
Звісно, з розпорядженням, коли я міської голови збираю.
Зараз у вас нарада, і під час вашої наради
Зараз я вас вислуховую уже півгодини, не знаю по якому питанню.
запишіть, будь ласка, моє... Запишіть, будь ласка, офіційно моє до вас звернення.
Да. Все, кажіть, кажіть.
Візьміть книгу звернень громадян.
Кажіть, яке вам звернення.
Аналогічні відомості. Я не буду повторюватися, аналогічні.
Ну, я понял, дата початку, ввод, експлуатація, те же саме.
Дату початку, ввод в експлуатацію, площу.
Все, порозуміло.
Зрозуміло? Все, оце я хотіла вас питати.
Все, дякую.
Тепер я дам інформаційний запит.
У вас є на відповідь на запит 5 днів.
Да.
Адресу мою ви записали. Більш питання, скажіть, а для чого ви викликали оцю людину?
Питання до мене. Є заклад, тільки мусор.
Оцю?
У нас нарада, будь ласка,
Комунальщики повинні мусор убирати
Я його запросив, у мене
ви нас
чи.
якраз сказав.
затримуєте, будь ласка.
Я не вас затримую.
Якщо ви дали запит,
Каналізацію чистити.
Скажіть мені, будь ласка, ви за податки чи громадян чиїх живете?
якщо у вас більше питань немає,
Іспанії або українців?
за податки громадян
До тих пор, поки послухайте мене,
Ви не багато собі
Мукачева,
будь
дозволяєте взагалі?
я відповідаю.
ласка, послухайте мене, будь ласка.
Ви
Так.
До тих пор, послухайте мене, будь ласка.
просто директор комунхоза, ідіть звідси, у вас комунальне хазяйство, ідіть, займіться хазяйством.
До тих пор, поки громадяни
Будьте добрі, не
Чого ви тут робите?
за свої
Ви
ображайте зараз друг
податки.
навіть не державний службовець, хто ви?
друга, бо не
Чого ви тут берете стільки повноважень на себе? Ви нас вигоняли, ви нам пропонували...
Хто вас виганяв?
Ви.
Бо в нього слово
Хто вас виганяв?
Ви моє ж
"поліція" є, і за того
Хто
Хто ви?
він.
вас виганяв?
Хто ви? Які у вас повноваження?
Хто вас виганяв? Хто вас виганяв?
Ви ганяєте бабушек на торгівлі.
Побачите себе на камері.
Хто вас виганяв?
Ідіть, займайтесь бабушками.
Хто вас виганяв?
У вас нема повноважень з нами спілкуватись взагалі.
Хто вас виганяв?
Ми до вас не прийшли, ми не хочемо до вас...
Я людина, я громадянин, я маю на все право. Я тут як громадянин.
Громадянин!
Все, да.
То ви зараз не на роботі.
То вони як?
Я громадянин.
Громадянин Мукачева.
Мукачево такий, як і ви. І маю на все право, як і ви.
На все ви маєте право.
Не тільки то, що ви преса,
Того
По кількості
і що.
часу, поки ви працюєте на державній службі з
вашого майна нерухомого ми зрозуміли, що ви тут
Я
8 до
набагато
не на
5 години.
що маєте право.
державній службі, я комунхоз.
Добре.
Яка у вас нарада з комунальним
Ну, сьогодні буду рішати. Зараз
У
підприємством?
пойду буду рішати.
мене не нарада, у мене є консультація.
Так зараз буду рішати. Через 20
Я маю право проконсультувати.
А він каже, що у вас нарада.
Ну, зайшов чоловік на вулицю.
А хто із вас зараз говорить за нараду?
Порадитися, а це
Хтось із вас?
А це не нарада.
порадитися мені.
Добре,
Нарада
А то вже не нарада,
давайте.
це коли
да?
Я вас
збираються.
То ви нам набрали?
вислухав, я вас уважно вислухав, прийняв ваше звернення.
То ви брешете, а я не брешу.
То ви набрехали нам, що у вас нарада.
То ви брешете.
Бо керівник цього закладу нараду не скликав.
То ви брешете. Не робіть популізму, ну не грайтесь на популізму.
Нас 10 пользувались, там ще буде 100 метрів.
Кожен з нас виконує свою роботу.
Ви нам зараз говорили неправду.
Будь ласка, виконуйте свою роботу.
Ідіть займайтесь бабушками на вулиці, це ваше повноваження.
Будь ласка, ви мені не вказуєте, чим мені займатися.
Ну точно не головному архітектору нарізати задачу.
Бо ну точно ви мені не будете. Точно, що не ви будете мені вказувати.
То ви прийшли захищати його від нас, да?
Ні, ну чекай, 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 чекай.
Я прийшов розмовляти. Я прийшов розмовляти.
Ви набагато собі дозволяєте.
Не треба так, бо ніхто не вказує. Але я як.
Ну як хто не вказує, от жінка мене посилає ганяти бабушок.
Але ну так можеш послухати, ну чому перебиваєте, не дослухаєте?
А чого я маю ганяти бабушок?
Чому не
Бо то
Чого я маю?
дослухаєте? Чому не дослухаєте?
ваша робота.
У мене просто питання. Якщо любий мусоровоз, під словом комунальщик, написує поліція, мав тікати від нього. Привіт.
Будь ласка, скажіть ще раз, мусоровоз, любий мусоровоз, будь ласка.
Ну. Мусоровоз, ну то комунальщики, що я знаю? А що, неправда я сказав?
Ви директор комунального підприємства, що ви тут робите?
Я дав питання, чому ви поліція?
Під час того, як я подаю запити, що ви тут робите? Що? Скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Навіщо ви прийшли?
Я працюю.
Боронити?
Це є державна установа.
Це ваше робоче місце?
Да.
А що ви тут робите?
Ну, на даний момент це моє робоче місце.
А що
А на даний момент це
На даний
ви хочете від мене чути
ваше робоче місце.
момент.
ще раз? Комунальні
Ну зараз ми йдемо до міського голови узнати, де ваше робоче місце.
служби, які вивозять мусор, вони є комунальщиками? Тоді
Шановні колеги,
Вони мають тут сидіти.
вони мусоровозчики, собі
я вас прошу, ви зробили своє.
Слухайте, ми зробили,
поліцію заціплять, я маю від
Так.
але ж це ви
них
Тоді
зробили, ви ж його
тікати?
давайте толерантно робимо, бо я маю з ним консультацію
викликали, це ж ви.
Ну питання в мене просте.
Які консультації?
по питанню забудови.
Вот так.
Ну ми ж записали вашу розмову з ним, ви ж його викликали, щоб він вам допоміг тут, з нами розібратись.
Такий самий, як ви самі. Ну, правильно, не з вами. Чому з вами? Для чого ви прикрутилися?
Та ви сказали, прийшли люди, мене знімають, ми ж записали це.
Так є розмова записана.
Все? Які питання?
Ви його викликали, навіщо?
Я виконав вашу функцію, вашу просьбу.
Навіщо ви його викликали? Скажіть, будь ласка.
Це моє право, я кажу, для консультації.
У вас тут є право виключно по 19 статті Конституції. Що передбачено законом, ви робите. Що не передбачено законом, не фантазуєте.
То, що ви мішаєте зараз
Ви можете робити
І ви також.
працювати, то я не розумію.
декларацію.
Пошли, пошли, пошли.
Скажіть мені, будь ласка, цей телефон скільки коштує?
Це телефон мій лічний.
А ви його внесли декларацію?
Пошли.
Я ні.
А він не державний службовець.
Я не маю права.
У нього півмукачевого майна. Я дивилася його майно.
Да?
Да, у нього півмукачевого майна. Він...
Я 20 років підприємцем був. І самим
І що так поперло? Поперло так, да? Пів Мукачева викупив.
більшим, да. Доход мав кожен рік, мав як мінімум 16-20 мільйонів. Кожен рік доход, да, офіційний,
Доход кожен рік.
А що ж такий бізнес у вас?
сплачені податки. Оптова торгівля. У мене працювало дуже багато людей. І зараз.
А тепер з бабушками воюю.
А тепер
І
Да, я з бабушками
ви вирішили
тепер, яка у вас
воюю.
типу, стати громадянином, чесним громадянином України.
зарплата зараз? Яка у вас зараз зарплата?
Офіційний запит, будь ласка, дайте. Я зарплату не, ну, отримую, але я перераховую
Яка у вас зараз зарплата?
Та ви тут всі на гуманітарних основах працюєте, ви
на госпіталь, перераховую.
Та він путає вообще свої мислі.
прям німфа над головою.
Він путає свої мислі.
Пошли, пошли. Що можна говорити?
Будь ласка, зверніться в благодійну організацію, куди я свої.
Тобто ви з таких хороших доходів ви прийшли на директором комунального підприємства?
Я маю за що жити, я хочу навести порядок в місті Мукачеві, так.
А порядок хочеш навести? Золотий, золотий, золотий.
Будь ласка, на ви, я з вами на ви говорю, я з вами не пив на брудершафт.
Хоче навести порядок. Прийшов зі мною наводити порядок.
Будь ласка, на ви. Я не навожу з вами.
Навів порядок. В ваших обов'язках приходити от сюди, архітектору і тут сидіти?
Я не маю повноважень. У нас є Спільна робота.
Це ваші обов'язки? Бізнес спільний.
Бізнес?
А що у вас є спільне?
Я вже бізнесу не маю.
З архітектором? Що?
Вибачте, я бізнесу не маю вже давним-давно.
Не маєте вже. А що у вас спільного з архітектором?
І з 13-го року немає бізнесу. Не займаюся бізнесом. З 13-го року.
Ну, ми викликали поліцію, чекаємо поліцію. Зараз будете пояснення писати.
Порошенко теж не має бізнесу з 13-го року.
Добре.
Да. Будете розказувати сказки, бабушкам ті, що ви...
Ідіть до Порошенка, як ви ще бачите, що ви так до Порошенка зайшли.
Тих бабушек, що ви штрафуєте, їм розказуєте.
Зайдіть, зайдіть.
А вас не пускали. А ви могли, я ж кажу, не пускали.
А що, ви не могли зайти?
А чому ви не могли зайти?
Корпус не відкривається.
Та ви що?
Привіт, пацани.
А це ж державна установа.
Добрий день. Ви не розумієте, ми механічно не могли відкрити.
Механічно не могли, і ми не могли.
Добрий день, інспектор патрульного лейтенанта.